Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. На небі зараз дуже цікаві аспекти щодо Венери, що перейшла в знак Лева. Це кохання, відносини, гроші, секс, флірт. Але який яскравий, епатажний, що робить тебе королевою чи королем. Енергія фонтанує, геніальні ідеї фонтанують. Але вся ця сказня <laughs> в опозиції з Плутоном, особливо от сьогодні там дуже наблизились ці планети. Тож увага знайомствам, самим не лазьте ночами. Хоч може бути шалене заміжжя через день знайомства, причому щасливе. Дуже пофартить левам. Це ваш зірковий час. Не сидіть вдома. <laughs> Для всіх відносини будуть під прицілом. Тож зараз сім'я, відносини і одиноким людям. На що звернути увагу, бо саме зараз дуже цікавий, іменно, ну, самий-самий фартовий час для того, щоб знайти кохання свого життя. Прошу вибачення, що не всім відповідаю, багато роблю карт нумерологічних, і де гроші, де кохання, родові проблеми. І це ще крім своєї улюбленої косметології. Тож в подарунок буду намагатися для тих людей, що, ну, яким не можу відповідати, в подарунок буду намагатися робити карту дня, може, навіть із вересня місяця. І так, сьогодні на що звернути увагу на цю неділю, на цей шалений, шалений час зірковий, на себе. Зверніть увагу на себе. І так, що буде вам заважати? Заважати сім'я. Хто в сім'ї? 6 і 2 – це буде 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 – це прорив через тріщини кармічних заслон. Тобто, можливо, буде в парі, буде заважати, що немає любові. Любов в парі. Понятно? І буде заважати, що будуть от просвічуватись ці кармічні. Це не тільки сьогодні, да, от, допустим, на цю неділю. Ні, це вже підготовка була, планети потужні, вони енергетично на нас впливають, тому зараз саме як ніколи у мене просто аншлаг, відносини, відносини, відносини. Тому як сохранити відносини, яка совмістимость у відносинах, яка кармічна задача, що хочуть люди, що хочуть роди від цієї вашої, від цих відносин. Тому 8 – це дійсно карма в відносинах і, ну, коли не вистачає любові. Да, я сьогодні во всіх камнях, тому що Венера, вона така епатажна, і я теж лев. Ой, дякую всім за привітання мене з днем народження. Я даже не думала, що мене стільки людей привітає. Я була така щаслива.
І так, що буде нам допомагати? 5 і 1. Ой, ми тільки сказали, мене карти, я від щастя, що мене привітали, то я від щастя забула карти викинути. І так, сім'я. Хто в сім'ї? Рахуйте гроші, потихеньку складайте гроші. В сім'ї у вас буде якась ну, велика покупка, і тому гроші прийдуть на щасливу пару, коли ви будете настояща жінка. Зараз саме купіть гарну собі білизну, таку кокетливу білизну, купіть щось, зробіть якийсь кругосвітній вечір. Ну, тобто в парі не вистачає оцього. І так, хто просто в відносинах, у відносинах будуть трошечки, хоча теж гроші будуть, ну, Венера, вона й по грошах. Коли ви, ну, типу, хто буде в відносинах, не починайте ніяких розборок, ніяких претензій, ніяких, ну, особливо, коли це касається за гроші. Легким фліртом, легкою ніжністю, венеріанськими енергіями ви все можете зробити. І так, хто одинокий? Одинокий, чекайте, до вас іде, тільки довіртеся чоловікам, до вас іде людина, вона трохи з пораненим серцем, вона просто трохи закритим серцем, тому ви разом будете друг об дружку лікуватися. І так, що буде нам допомагати? Ми вже викинули. Буде допомагати, коли ви будете оговарювати ваші ситуації, особливо, коли це буде касатися те, що вас мучить, особливо дівчатки, да? Говоріть про те, що ви чувствуєте. Чоловіки не будуть вам цього розказувати. Коли ви будете говорити, що ви це відчуваєте, і вони будуть бачити, як з вами себе вести. І так, оговарюємо то, що ви відчуваєте, що у вас на серці. І так, хто в сім'ї? В сім'ї будьте трошечки таємничі. Так? Вам буде допомагати, коли ви трошечки якусь, ну, це може бути не так таємничі, а зробіть якийсь, от чоловік не знає, а ви зробили йому якийсь там вечір прекрасний при свічках, діти до бабушки, і дуже буде все гарно. Вчора була в мене консультація, я з дівчинкою консультую, і я тільки ну, секс, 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 а тоді кажу, ти знаєш, що я не сексуально озабочена, це такі кругом тебе частоти по твоїй карті дня народження і на цей рік. Так, і так, хто у нас, а це такі дні, ви розумієте, це дуже, ну, дуже, дуже важно оце, що я кажу. І так, хто у нас просто в відносинах? Просто в відносинах вас повинен бути, ну, вибачте, знову шалений секс, ну, а що я зроблю? Але головне, я розумію, що в відносинах у вас повинні бути поклонники, але подивіться, щоб у вашого чоловіка не було ревнощів до того, Якщо ви вже зробили вибір свій, то остальних всіх нафіг з пляжа. Понятно? Сонця нет. Так, тепер хто одинокий? Хто одинокий, що буде вам допомагати, коли ви трошечки покинете те, на що ви ображалися, якісь погані мислі, все ви покинете і почнете рухатися в сторону сім'ї, тому що ви це можете. Тобто дуже гарний зараз день. Зараз Венера розтоплює серця, відкриває душі. І зараз дуже гарний час, щоб знайти кохану людину. Навіть не просто знайти, її треба зустріти просто. Вона коло вас десь. Так, на що звернути увагу? І так, 2 і 1, 3. 3 – це більше, звісно, жіночі енергії. І знову звернути увагу на себе. Але звернути увагу ще і на відносини. Двоєчка – це я і ти. Двоєчка – це комунікації. Тобто на себе звернути увагу в фазі комунікації. Подивимося, звернути увагу сімейні, звернути увагу. Так, забираємо колкі слова, трошечки щось притупляємо. Забираємо трошки мамські енергії. Тобто ти не мама, ти кохана жінка. Боже, я сьогодні точно, я настоящий лев. У мене все повернуто на сексуальні енергії. Але хіба це не так? Коли дійсно в мене 30 років був брак, да? Дійсно, іноді вже все Ну це ж так гарно, коли ти щось зробиш по-новому, щоб він прийшов і забув, як його звати зразу. І так, той, хто в відносинах, що буде допомагати? Буде допомагати ваша кохана людина, він вам щось, якусь пропозицію, може навіть зробить пропозицію руки і серця. Коли в цей період зробить хтось пропозицію руки і серця, це буде дуже щасливий шлюб на все життя. Ой, як гарно, да? Так, хто одинокий? На що звернути увагу, хто одинокий? Не обманюйте себе. Ви самі не хочете в ці відносини. Понятно, що може якась біль була, була зрада, була це карта зради, карта болю, карта ілюзії, карта мороку. І ви не хочете, ви зависаєте від того, що ви просто не хочете зараз на даний момент. Ну нічого, сердечко вітає, особливо зараз, і все буде добре. Так, тепер, я все время казала, типа, загадайте бажання. А зараз дитина мені подарувала капцової лекції, і вона пише «Бажання для бідних, а я хочу». А ну давайте то, що ви хочете, і зразу дія, ви побачите цю ціль свою, і зразу дію якусь зробіть, так? Так, і так, що ви хочете? А ну-ка, що? 4-4 – це чисто чоловічі енергії. 4-4 – це 8. 8 у нас іде 4-4 – це дуже сильно йти до своєї мети. І так, ті, хто в сім'ї. Ну-ка, чого ви хочете, ті, що в сім'ї? Ви хочете <laughs> гроші і радості, і кохання. Но ви прямо хотіли сьогоднішнього мого розкладу, тому що це люди, які вам щось підказують. Я нічого не заставляю вас робити. Я просто підказую отакі енергії, і можна цими енергіями воспользуватись на даний момент і витягнутися в божественні енергії. І так, той, хто в відносинах, теж хоче грошей, але боїться цьому собі признатися. Ну, це не тільки гроші, це і енергії. Тобто, поки ви не в шлюбі, чогось якась самооцінка у вас трошечки страждає. Тобто самооцінка вас, ви королева, ви щастя для одного із мільйонів чоловіків. Не думайте, не розмінюйтесь на що-небудь. У вас достатньо енергії, щоб вас зробили дружиною, коханою, єдиною. А як гарно! І так, хто у нас сам одненький, а ну-ка, його чекає любов. Но коли він цього захоче і буде рухатись до цього. Якщо ви ваше «хочу» з цим, ну, було в унісон, значить, вам відповідь була. Будьте мені красиві, щасливі, здорові, багаті. І ще раз бажаю вам самого-самого найкращого. Донат на ЗСУ за цю гру як енергообмін. До зустрічі, мої любі!